Вітання, друзі! З вами, як завжди, ACars. І сьогодні у нас BMW знову F30, але на цей раз трошки інше, тому що це рестайлінг і це B48 двигун. А це означає лише одне, що це BMW для тих, хто боїться, що BMW ламається, тому що ця не ламається. Поїхали прокатимось. Ну що, друзі, от ми і їдемо на BMW 2017 року 330i, яка замінила в свою чергу 328i. Блін, який же i? У нас же X-Drive. А це означає, що ця машина до того ще і безпечна, комфортна, економічна, безпечна і головне, що надійна. Тому що нове сімейство моторів B-серії ще поки що нікому проблем не доставило. Ну, у всякому випадку, в стоковому своєму стані, тому що цей мотор можна дуже легко перетворити на 400 сил лише за рахунок простого чіпу. Так от, трошки по B-мотору. Чим він відрізняється від N20 мотору? Ну, по-перше, з очевидних моментів, це більший хід поршня. Підарас, сука. Іди ти нахуй, блядь, чорт, сука. Так от, поговоримо трошки про B-мотори. Чим відрізняється B-мотор від N20 мотору? Бульк. Я вам скажу, що тут більший ход поршня, і це нове сімейство BMW-шних моторів, які є модульними. Що це означає? Що у них є три основних B-мотори бензинових. Перший – це трициліндровий 1,5-літровий мотор. Другий – це наш B48 з чотирма вже циліндрами. І третій B58, взагалі божественний двигун, який називають новим 2JZ, на 6 циліндрів і 3 літри. Кожний горшечок у нас виходить по 500 мл. І цього, в принципі, достатньо, щоб вижати з цього мотору 400 сил, якщо ви цього захочете за допомогою чіптюнінга. Я цього робити не рекомендую, тому що машина відчувається дуже збалансованою, достатньо динамічною. У нас тут прошитий Sport Plus, на якому машина їде дуже навіть цікаво. І взагалі мені подобається цей мотор навіть ззовні, як він так обережненько і охайно втиснутий у рамки колісної вісі, що дозволяє цій машині дуже навіть бадьоро ниряти в повороти. А за рахунок системи X-Drive це ще й безпечно, тому що навіть на вологій дорозі машина дуже стабільна і ви це все робите дуже спокійно, усі ці маневри швидкі. Як ви не будете старатись, але боком поставити цю машину у вас не вийде за рахунок, знову ж таки, цього самого X-Drive. По салону тут особливих змін немає. Єдине, що тут у нас тепер на блоку клімат-контролю, в залежності від часу доби, у вас буде змінюватися з помаранчевого на білий. В принципі, таке, знаєте, дрібничка, але приємно. Також у нас з'явилася тут амбієнтна підсвітка, теж з двома кольорами помаранчевим і білим. І це такі, знаєте, приємні штришки. Тобто, в принципі, салон змінився не дуже, але якщо так приглядатися, то є такі маленькі покращення. От, наприклад, вент-отвори клімат-контролю у нас тепер обрамлені алюмінієвою такою штучкою. Приємно, приємно. Ми вже з вами розібралися, для чого у нас оця крутілочка біля вент-отворів. Я повторю для тих, хто не бачив. Є така загадкова крутілочка, і ніхто не розумів, що це таке. Тобто можна було крутити на гаряче, на холодне, але навіщо, ви питали? Тому що тут же є блок клімат-контролю. Так от я вам розказую ще раз, хто не бачив наші минулі випуски. Ця штука у нас головніша за блок клімат-контролю. Наприклад, зима, холодно. Ви включили собі пічечку, вона собі топить, але вам не подобається, коли в обличчя вам дує, дмухає тепле повітря. Так от, цією крутілочкою виставляєте, і у вас передні вентотвори будуть дути вже прохолодним повітрям, ваша шкіра не буде сохнути, так як на гарячому повітрі, і ви будете відчувати себе дуже комфортно. Окремий респект хотілося висловити саме цій машині, тому що той, хто її комплектував, має дуже гарний смак, у нас дуже красивий салон. Оці коньячні шкіряні сидіння, спортивні, до речі, в комбінації з чорним верхом і чорним деревом виглядають дуже дорого і класно. От ми пересіли сюди з 335-ї, там де була трошки інша комплектація, так там це виглядало все не так дорого. Це у нас такий майже топ. У нас приборка наполовину цифрова, і з цією приборкою зв'язана ще одна загадка BMW, на яку поки що ніхто не знає відповіді, але ми пошукаємо і знайдемо. Так от, у нас тут є датчик такий, чи не датчик, ну, в общем, показник, який показує там якийсь чардж і таке інше, тобто економність, там, ефективність вашої їзди. І от питання в тому, що нафіга тут цей чардж, коли тут немає батареї. Ми їздили вже на 330-й плагін гібридній BMW, і там це, звичайно, обґрунтовано, тому що там ви можете бачити, чи заряджається ваша батарея наразі чи ні. Навіщо це тут? Ніхто поки що не знає, але ми обов'язково дізнаємось і розкажемо вам в наступних випусках, <laughs> якщо будемо знімати ще одну F30. Але сподіваюся, що з цими моделями ми вже закінчили. Хоча у нас залишилася ще 340-ва, яка, як ми знаємо, на B58 моторі, так це взагалі божественний двигун, який люблять абсолютно всі. І навіть нова Supra укомплектована цим двигуном. І кажуть, що цей двигун в своєму стоковому стані, без доопрацювань по залізу, може спокійнесенько собі видавати і тримати 700 кінських сил. Чи це правда, чи ні, ми не знаємо, ще не перевіряли, але обов'язково перевіримо. Так, друзі, ще до плюсів B48 мотору. Справа в тому, що всі, хто мав справу з BMW, знають таке волшебне слово, як вальватронік. На старих моделях BMW ця штука відлітала та майже у всіх, хто їздив на старих BMW. От, так тут вальватронік знаходиться не десь там всередині, а прям зовні, і його дуже легко міняти. Це великий плюсик. Означає, що на роботі, як мінімум, ви зекономите. Щодо ланцюгів, ми вже казали, що вони ходять по 200 тисяч легко. Тут є, ви по-любому зекономите на ланцюгу, якщо порівнювати з N20 мотором. Але справа в тому, що ланцюг тепер розташований позаду мотору. Тобто добратися до нього буде трошки важче, а це означає, що, скоріш за все, робота вам обійдеться трошки дорожче. Але не факт, що взагалі це доведеться робити у всякому випадку першому власнику. Та, в принципі, і другому. Я думаю, що 200 тисяч кілометрів ви взагалі уявляєте, як це дофіга? Я ще з жодної машини такої не проїхав, щоб стільки. Тому, в принципі, вважати це за проблему, я думаю, що поки що рано. Подивимось за кілька років. Вітаю, друзі! З вами ACars, компанія, яка втілює мрії людей до життя. І тому ми запускаємо спеціальну серію передач, яка присвячена мріям. А якщо бути точнішим, то мріям наших співробітників. Сьогодні, від сьогоднішнього дня, ми будемо виясняти, про які машини мріють наші колеги, і більше того, ми ще порахуємо, за скільки їх можна пригнати з Америки і наскільки це буде дешевше, аніж купляти незрозуміло де. Тому погнали. Так, у нас уважаемый наш сотрудник, співробітник Андрій. Андрій, скажіть, будь ласка, о, я бачу, що у вас тут Lamborghini стоїть, красота.
Да.
Скажіть, будь ласка, які три машини мрії ви б хотіли собі мати в своєму гаражі мрії?
Ну, перше, я вважаю, що це Dodge
Який?
Challenger 6.2.
О, вважаю, значить, Dodge на V8. Значить, наш Андрій любить красиві звуки, щоб з-під капоту лунали. Поважаю. А який? Hellcat там чи може?
Та будь-які вони всі. Якщо сядеш в нього, вони всі потужні.
В принципі, згоден. Ти вже прицінювався, бачив, скільки воно коштує?
Ні.
Ладно, це ми зараз порахуємо. Машина номер 2, що ти скажеш?
Ну, це не Rover.
Range Rover. Андрій нас любить, значить, з комфортом пересуватися. І що, який мотор там, що?
Та ну, в цю машину сів, приїхав до любого закладу, ти вже дядько.
Да, повністю согласен. А ще і з комфортом, і в люксі. І ми її теж зараз порахуємо, скільки вона буде коштувати. І що на десерт, що у нас?
І на десерт це спортивна тачка, напевно.
А, яка? Цікаво.
Lamborghini.
Ну, естественно. Може, знаєш модель?
Huracan.
Хуракан, наверное.
Хуракан.
Ну, нормас, нормас. B10, блин, красота, конечно.
Да.
А ти хотів би з відкритим верхом чи ні?
Ну, так, звісно, з відкритим. Щоб літом в Одесу.
Друзі, Андрій у нас має смак. Зараз ми ще все це порахуємо і, ну, не переключайтесь. Дякую, Андрій.
І вам дякую.
Так, ну що, друзі, а тепер ми з вами з'ясуємо, за скільки можна пригнати гараж Андрюхіної мрії з Америки з компанією ACars. І в цьому нам допоможе наш найдосвідченіший менеджер Гео.
Допоможе, допоможе.
Дякую.
Сідай.
Так, що ми почнемо? Я думаю, що з Челенджера. Андрюха там сказав 6,2, але я думаю, що ми глянемо 6,4, тому що ми все одно зекономимо, думаю, навіть на 6,2.
Глянемо такий більш, як потрібно. Ось, наприклад, 27 лютого.
Так, а що це за сайт, розкажи нам?
Це статистика аукціонів, Автоастат. Ми бачимо тут актуальні лоти, які були продані за останні, ну, перелік часу, за які вони були продані, ми визначаємо. Дивимось найсвіжіше за останні дні. Ось 27 лютого. За 17 500, за 17 500.
О, ну це хороший.
Ось такий, повністю на ходу. З мінімальним пошкодженням, колір як потрібно, подушки цілі, безпека вся ціла.
І колір класний. Ох ти, моторчик.
Це як потрібно, 6,4, RT Scat Pack.
Угу.
Якщо я не так щось сказав, ти мене виправив. Він цілий, тому що він був після крадіжки.
Наче все правильно.
Крадуни побили трошки бампер, лише бампер, і все. І сіли за грати.
От нахаби. І що, і скільки таке щастя виходить вже в Україні?
І сіли за грати. А ми зараз порахуємо. Давай з тобою разом. Це у нас 2022 рік. Вартість даного лота 17 500. Це у нас седан на бензині з маленьким двигуном 6,4. І він би вийшов без ремонту 30 500 доларів.
Слухай, ну в принципі доступно. Там ремонт, що там тільки, якщо там тільки бампер, то це він вийде.
Та там насправді тільки бампер і ключі зробити, бо були загублені ключі, ключів немає.
Клас.
Виключно бампер, якщо бачиш, навіть тут все буде ціле. Може, якісь там пластикові елементи, але машина повністю ціла, нічого не стріляно, все в порядку.
Слухай, я і собі б таку хотів, звісно. Так, далі у нас йде, якщо я не помиляюсь, Range Rover.
Range Rover, так. Ось такий підготував для тебе Range Rover, 19 рік. Це у нас Supercharger, 5 літрів.
Ну, ще білий.
З мінімальними пошкодженнями. Тут лише виключно по всьому кузову невеличкі подряпинки та вм'ятини. Гарненький апарат. Ремонту кузовного він не потребує. Зробили малярочку, полірнули, покрили його керамікою.
О, і ще й крутілочки всі, як я люблю.
Все як потрібно, все як воно повинно бути. Пробігу 42 тисячі миль. Сів, поїхав як потрібно.
Клас, дуже подобається.
Заводиться, їде, тут і ключі є, тут і все є. По вартості він у нас 28 тисяч доларів. Рік у нас 19-й.
І двигунчик трошечки поменше, ніж у Доджа.
І супчик.
Так, це в нас кросовер.
46 900. Слухайте.
Його можна як не ремонтувати, кататись, як є, але якщо вже таку машинку взяв, на малярочку завести, там покрити керамікою.
Слухайте, в Україні такий мінімум, я думаю, що буде коштувати тисяч 70-80.
Саме такий так.
Ну, це ми порахуємо трошки далі.
І це від страхової, це перший продаж, це не перекупська машина, не дилерська, це гарна машина, списана по страховій.
Ну, ще є екзотичне у нас, значить, забаганочка Андрія. Lamborghini Huracan.
Андрій у нас цікавий.
Да, хлопець цікавий.
Ось такий Lamborghini Huracan. 131 тисяча доларів пішов з аукціону. Хтось трошечки ганяв, що аж резина злетіла. Але така машина, що тут потрібно, це Evo Spider.
Ой, Боже, ну це взагалі, звісно, це взагалі.
В потрібному, як потрібно, кольорі. І салончик. Ну, тобто тут без усілякого. Тут немає що додавати. Це золота класика Lamborghini.
Боже, який, напевно, звук у цього двигуна.
Так.
Атмосферка. І скільки він виходить у нас? Я тут просто відкрив собі один хураканчик 21-го року.
Зараз ми зрівняємо. Якби ми цей хураканчик виграли за ці самі 131 тисячу доларів. Це в нас седан. 20-й, здається, рік. Давай подивимось ще раз. Так, 20-й рік. 5,2 у нас двигун. То без ремонту 192 тисячі доларів. Ну і там ходова, трошечки по кузову, по малярці, більше по ходовій. Ну навіть якщо ви тут вкинете 20 тисяч доларів, нехай, хоча я думаю, воно буде менше, але якщо робити все як потрібно, нехай 210 тисяч доларів воно вийшло готово з ремонтом.
Слухай, як би там не було, я тільки що покопався на авторі. Єдине, що ця машина 21-го року, але коштує вона 360 тисяч. Ми все прикріпимо трошки далі.
Ну,
Тобто у нас є зазорчик на ремонт, це скільки аж? 140, боже, 240.
а скільки пробігу в тій, що 300 тисяч коштує?
11.
11 тисяч кілометрів?
Да. Ну, ця трошки більше, да.
Ну тут побільше, тут 35 тисяч миль, але тут і 100 плюс 150 тисяч різниці доларів в ціні.
Коротше, ну ви зрозуміли, навіть без попередніх розрахунків, що набагато вигідніше купляти авто за Cars. А зараз, друзі, ми з вами подивимось, скільки це все добро можна купити на авторія. Погнали. Так, от і наш перший Dodge Challenger, 70 тисяч доларів, white body. Ну, досить непогана, до речі, машина, класні сідушечки, тут якісь бейжики 392, ну, такий досить непоганий. Але ж, хлопці, 70 тисяч доларів, і це такий же біток з Америки, і невідомо, що взагалі з ним було. За 2 роки чувак 4 тисячі кілометрів проїхав. Ну і пошкодження, звичайно, набагато гірші, ніж у нас. А тому, ну, я вважаю, що це очевидний момент, що куди треба звертатися, якщо вам потрібен Challenger. Ще й подушки постріляли, о боже.
Ну, тут все зрозуміло, поїхали далі. Що тут у нас? Так, ну що, тепер моя улюблена Range Rover, машина моєї мрії. Як же класно, напевно, буде крузити на такій тачці по Києву, взагалі не помічати ніяких нерівностей. Але якщо ви збираєтесь купляти його в Україні, 90 тисяч і не підходь. От аналогічний нашому варіанту, який ми знайшли, 96 тисяч. Це, звичайно, дуже дофіга. І, ну, в принципі, я вважаю, що на цьому можна було б і закінчувати, але раз таке діло, давайте вже поглянемо, що там з ним було взагалі. І зробимо правильний висновок, що такі авто треба замовляти з Америки, тим більше, що можна вибрати собі найкращу комплектацію, мінімальні пошкодження і спокійнесенько собі їздити. І все ж таки, який красень, не можна на нього намилуватися. Єдина проблема, що його продає якийсь майданчик, але, в принципі, як ми бачимо по звітам з Америки, основне ушкодження у нього вказаний вандалізм, а це означає, що машина, скоріш за все, була просто тупо вкрадена, трошки там десь покоцана і одразу поїхала на аукціон. Таку машину ми можемо сміливо рекомендувати для покупки. І, в принципі, на цьому все. Єдине, що, звичайно, ціна, тому що той, що ми знайшли, звісно, набагато дешевший, там зазор такий, що можна купити ще один собі старий Range Rover, тому, знову ж таки, висновки робіть самі. А ми поїхали далі. Так, ну і на десерт ми залишили Lamborghini Huracan. Ми обрали декілька варіантів. Перший у нас 2014 року, 230, боже мій, доларів США. І, до речі, машина також з Америки була бита. Я думаю, що грошей на відновлення туди вкинуто дуже нормально. Але все одно дорожче, ніж та, що знайшли ми. Другий варіант у нас вже 2021 рік, 360 тисяч доларів. Боже мій, друзі, рятуйте. Де взяти такі гроші? Ну і ви бачите, що за компанію ACars скільки можна зекономити, вистачить ще на один Range Rover. Що там казати? Висновки я вже казав. Скажу ще раз, робіть самі і дзвоніть одразу в ACars. Як бачите, друзі, навіть на такому дуже скромному гаражі мрії, як у Андрійка, нам вдалося зекономити більше 100 тисяч доларів. І, ну, це серйозні гроші. Тому, друзі, за тим, щоб ваші мрії збувалися, ідіть в ACars, дзвоніть нашим менеджерам, вони вам допоможуть знайти автомобіль вашої мрії і значно дешевше, ніж якщо ви будете самі його шукати там незрозуміло де на авторії. Та взагалі, якщо б не авторія, ми б без роботи б сиділи. Тому підписуйтесь на наш канал, на наші соцмережі, на YouTube, Telegram, Instagram, TikTok. Ставте лайки, пишіть коментарі і до наступних зустрічей.
Так, друзі, щодо специфіки взагалі пригону таких автомобілів із Америки. Справа в тому, цей автомобіль на повному приводі можна придбати в районі 20 тисяч доларів вже з ремонтом, вже повністю обслужений і готовий до використання. Але якщо ви хочете собі рестайлінгову машину по низу ринку, це, скоріш за все, буде якась 320, то не надійтеся знайти там під капотом B48 двигун, тому що з вірогідністю 99,9% там буде двигун N20B20. І тут ми повертаємось до різниці цих моторів, тому що головна проблема N20 мотору – це, звичайно, був ланцюг, який міг відлетіти ще до 100 тисяч кілометрів, і якщо ви прогавили момент, коли його треба замінити, то, скоріш за все, ви поїдете одразу на капіталочку. Так от в цьому двигуні цю проблему вирішили, і цей мотор легко ходить 200 тисяч без заміни ланцюга, що, в принципі, чудово, тому що все ж таки, як не крути, а заміна ланцюга – це десь приблизно в районі 1000 доларів. Ну, якось, знаєте, такий досить суттєвий, на мою думку, момент, тому я рекомендую обирати машини саме на B48 моторі. А от де можна зекономити, це можна трошки зекономити на комплектації, наприклад. Єдине, що не забувайте про спортивні сидушки, ці М-сидушки. Обов'язково шукайте машину саме з ними, тому що це зовсім інший рівень комфорту. І взагалі дуже зручно у цій от складочці, яка виїжджає, тримати свій телефон. Ну, про це знають, думаю, що всі володарі таких сидінь. Так от, де можна зекономити? Це, по-перше, комплектація, а по-друге, це повний привід. Тому що, ну, по факту, як не крути, а машина на задньому приводі буде веселіша. Якщо ви переймаєтесь за використання такого автомобілю в зимній період, то не треба. У BMW система стабілізації дуже навіть класна, вона не дасть вам поїхати боком з ввімкненою системою. Вона так, максимум, що вона зробить, це так, знаєте, ігриво підверне хвостик і поїде далі прямо, тому не переймайтеся, не бійтеся брати машину на задньому приводі. Але якщо хочете, звичайно, є от такі варіанти на повному приводі, що дуже прикольно, особливо в зимній період, коли ви насипали сніжку і можна прям їхати в такому контрольованому заносі і кайфувати. Щодо тюнінгу цих моторів. Дуже просто тут зробити стейджик, і машина буде ще більш жвавіша, але від себе я б рекомендував вам в першу чергу поставити собі самоблок, тому що це десь 70% кайфу від задньопривідного автомобіля. Ну, з машиною на повному приводі, я думаю, що це вже буде трошки зайве, тим більше, що люди, які беруть повний привід, вони, скоріш за все, і не збирались їздити боком. Загалом інтер'єр <clears throat> Боже. Загалом інтер'єр производить.
Ну, коротше, інтер'єр тут, друзі, дуже класний, в принципі, як і у всіх BMW в кузові. І навіть не дивлячись на те, що машину почали продавати ще в 2012 році, виглядає це все дуже навіть свіженько і класно. Якщо порівнювати з сучасними самими останніми BMW, звичайно, можливо, воно вже буде здаватися трошки застарівшим, але, чесно кажучи, цей інтер'єр мене повністю влаштовує. Тут я відчуваю себе як вдома, головне, дуже затишно. Тому, друзі, як завжди, купляйте якісні авто разом з ACars, дзвоніть нашим менеджерам, підписуйтесь на наші соціальні мережі. У нас попереду ще багато цікавого. До наступних зустрічей!